Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Зустріч міністрів оборони країн групи «Рамштайн», яка цього разу відбувалася у штаб-квартирі Північно-Атлантичного Союзу і була пов'язана із самітом міністрів оборони країн-членів НАТО, закінчилася рішенням створити можливості для того, щоб у українських збройних сил було вдосталь боєприпасів, так необхідних для наступу української армії на російські позиції на окупованих Москвою регіонах України. Проблема із боєприпасами вже досить довгий час залишається однією з найбільших проблем української армії і ставить під сумнів можливість будь-якого успішного наступу. Таким чином, саме постачання боєприпасів зараз є досить нагальною задачею для країн-союзниць України у її протистоянні російській агресії. І саме на цьому рішенні базувалися слова міністра оборони Сполучених Штатів Ллойда Остіна, який підкреслив, зокрема, що вже навесні українські збройні сили зможуть розпочати контрнаступ на позиції російської армії і звільнити якмога більше української території від російських загарбників. Однак інше важливе для України рішення щодо можливості постачання винищувачів для українських збройних сил так і не обговорювалося серйозно на цьому засіданні «Рамштайн». Як відомо, напередодні цього засідання і президент України Володимир Зеленський, і міністр оборони Олексій Резніков, і інші українські чиновники підкреслювали, що необхідність постачання винищувачів є однією з важливих цілей українського керівництва для країн-союзниць у боротьбі з російською агресією. Однак є абсолютно очевидним, що такі очікування з боку українського керівництва були занадто передчасними. Хоча тема винищувачів і виникала під час дискусії, було очевидним, що сторони далекі від консенсусу з цього питання. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін підкреслив, що у нього немає жодних новин з цього приводу. А міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус сказав, що тема постачання винищувачів може виникнути тільки після того, як 3-4 місяця поспіль небо над Україною буде безпечним. Однак сам факт того, що дискусія щодо постачання винищувачів вже розпочалася і на рівні окремих політиків, і на рівні окремих військових, і на рівні національних урядів, і як найголовнішу новину можна сприймати те, що українських військових будуть навчати на цих винищувачах, причому навчатися цілими групами, тобто ескадриллями, це вже може говорити про те, що у майбутньому українська армія отримає цю зброю у своє розпорядження. Адже всі ми маємо пам'ятати, що готуємося до довгого, виснажливого, можливо, багаторічного конфлікту із Російською Федерацією, який буде визначати все існування української держави для її громадян та тих їхніх дітей, які будуть народжуватися в наші часи. Протистояння з Росією стане головною задачею виживання України. І, звичайно, тут будь-яка зброя, навіть зброя на майбутнє, потрібна українському народу, щоб, якщо можна так сказати, комфортно відчувати себе у часи військових випробувань, які обов'язково будуть, якщо Україні не вдасться після закінчення цієї першої великої російсько-української війни 21-го сторіччя не вступити до Північно-Атлантичного Союзу. А ймовірність того, що Україна не так швидко стане членом НАТО, на жаль, зберігається. Якщо війна закінчиться швидко в найближчі місяці, звичайно, питання винищувачів і їхнього застосування у цій війні зникне з порядку денного. Однак, якщо війна буде продовжуватися так, як це мріє президент Російської Федерації Володимир Путін, налаштований на довгостроковий конфлікт, на виснаження ворога, тут винищувачі, звичайно, з'являться на нашому озброєнні, з'являться буквально через кілька місяців, і це теж треба усвідомлювати. Однак сама Росія згадує не про винищувачі, а про тактичну ядерну зброю. Норвезька розвідка говорить про те, що вперше за багато років тактична ядерна зброя потрапила до арсеналів російських військових кораблів, зазвичай оснащених насамперед балістичними ракетами без ядерної зброї. Ніяких очевидних заборон оснащувати ядерними носіями ці кораблі немає. Однак є до певної міри джентльменська угода, яка не дозволяє ставити ядерне озброєння на кораблі, які знаходяться зараз на виконанні бойових завдань чи чергувань. Росія, як вважають норвезькі розвідники, порушила це правило, і це також свідчить про те, що агресивні плани Російської Федерації йдуть набагато далі, ніж це може зараз здаватися на перший погляд, що Російська Федерація на чолі з Володимиром Путіним готова до ескалації війни. І з цього цивілізованому світу потрібно зробити висновки. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг під час саміту міністрів оборони країн-членів Альянсу, коли відповідав на питання, наскільки НАТО готово допомагати іншим колишнім радянським республікам, Молдові, Грузії, сказав, що Північно-Атлантичний Союз, звичайно, є готовим Саме тому, що він зробив висновки з нападу Росії на Україну ще 2014 року. І саме після 2014 року з'явилося чітке переконання, що напад на Україну може повторитися і в інших колишніх радянських республіках. Як бачимо, сам напад на Україну 2014 року був для Володимира Путіна та його оточення швидше прелюдією для великої російсько-української війни, що і російський президент розпочав рік тому. Однак тепер ми чуємо про нестабільну ситуацію у Республіці Молдова, де російська агентура готує державний переворот, про інші задуми російського політичного керівництва, серйозно налаштованого до повернення своєї держави до так званих історичних кордонів Росії, тобто кордонів Радянського Союзу 1991 року. І якщо люди, які живуть у стані такої політичної шизофренії, згадають про тактичну ядерну зброю у тому чи іншому вимірі, на морі чи на суходолі, я, чесно кажучи, не здивуюся їхньому щирому і фанатичному бажанню перемогти у такій війні ціною навіть мільйонів людських життів. А тому треба дуже уважно, ретельно і пильно придивлятися до подальших політичних намірів росіян і усвідомлювати, що зараз цивілізований світ має допомогти і Україні, і іншим колишнім радянським республікам зберігти не просто мир, а свою державність. Тому що саме збереження цієї державності буде найбільшою перемогою країн, які з'явилися на політичній мапі світу у 1991 році всупереч бажанню російської держави і російського народу. І саме те, що Росія впевнено бажає позбавити їх суверенітету і державності, і робить збереження цієї державності важливим завданням і народів цих країн, і народів цивілізованого світу, які усвідомлюють важливість міжнародного права і суверенітету. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!